Сьогодні у випуску. Перші в експерименті «Шлюб за добу» вже в дії і у Львові.
Майже 200 українських молодят скористалися цим сервісом за цих неповних декілька тижнів.
Кримський політв'язень, котрий втік до України, сьогодні у Львові і має намір вести активну діяльність.
Перше, що я зробив, я впав на коліно, подякував Богові за своє спасіння, поцілував українську землю.
Каміння на всіх. Відомий письменник та журналіст Олександр Масляник презентував книгу.
Сьогоднішня презентація Олександра Масляника є логічним висновком того, чим чоловік займається вже протягом десь 20 років.
Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, 19 серпня. Шлюб за добу. У Львові запустили у дію пілотний проект від Мін'юсту. Нова послуга дозволяє молодятам побратися впродовж 24 годин. Сьогодні на найвищій точці Львова народилося три нові сім'ї. На весіллі побували і наші журналісти.
Віднині ви подружжя.
На вершечку ратуші побралися три пари молодят. Аби бути першими у експерименті «Шлюб за добу», наречені ще й проходили кастинг. Попередньо до Мін'юсту надсилали свою історію кохання.
Від сьогодні Олена і Володя Козачуки.
Наречений Володимир розповів, ні дня не сумнівався, що Олена – це його половинка. І коли вирішили подати заяву на одруження, просто забув паспорт. Тож, аби не відтягувати момент одруження, вирішили скористатися новою опцією – одружитись за добу. Щоправда, весілля сам наречений вже планував майже одразу після знайомства з Оленою.
Ми часто за кордоном. Нам важкувато в Україні вичекати отой місяць. Ми не можемо з нашими планами його. Місяць назад я приїхав в Трускавець, тому що Олена з Трускавця. Я приїхав в Трускавець, щоб подати заяву.
І забув паспорт.
Я забув паспорт. Ну, як в анекдоті, але таке буває дійсно. Я приїхав, забув і, бачите, на краще.
Слава Богу, що забув.
Історія кохання Олександра та Алли розпочалася із оголошення в інтернеті. Жінка шукала партнера бальних танців. На пропозицію відгукнувся Олександр. Однак, попри те, що вже й мешкають разом, вальс танцювали лише на власному весіллі.
Він звернув увагу на мою об'яву, хоча там не було ні фото, нічого. Так почали спілкуватися. Через місяць зустрілися. І почалися наші поїздки. Луцьк, Київ, Київ, Луцьк.
Привітав молодят особисто міністр юстиції. Урядовець розповів, послуга «Шлюб за добу» – це наразі пілотний проект. Львів став п'ятим містом, попереду ще запуск у Херсоні. А вже в наступному році очікують змін в законодавстві і запуск послуги по всій Україні.
Майже 200 Українських молодят скористалися цим сервісом за цих неповних декілька тижнів. В минулому році з 600 тисяч українських молодят, які одружилися, 150 тисяч одружилися швидше, ніж за місяць. Вони були змушені через домовленості і придбання довідок в медичних закладах приходити і просити чиновників, щоб їм дали таку можливість. Ми прибираємо ці ганебні явища, і я вважаю, що українська сім'я повинна створюватися саме за волі двох свідомих вільних людей.
У Львові за добу можна одружитися у трьох локаціях – в Шевченківському гаї, стадіоні «Арена» та аеропорту. Коштуватиме послуга від 2 до 3,5 тисяч гривень. Для учасників АТО пільгова ціна – лише сплата держмита – 85 копійок. Ольга Матейчик, Олексій Рапіта. Новини.
Вберегти букові ліси. На Львівщині найбільше їх на території Бібрського лісництва. Лісівники бідкаються, вирубка відбувається, а на відновлення нового лісу треба дуже багато часу. Бук – одне із небагатьох дерев, яке виростити штучно доволі важко, а сіється самостійно воно лише кожні 6-7 років. Більше розповість Ірина Качмарик.
Вміти правильно вирубувати лісівники Бібрського лісгоспу обходять площі свого підпорядкування.
Є способи, де ми провели вибіркову рубку двохприйомну, трьохприйомну, тобто в два, в три прийоми знімали верхній полог. Є рубки, де ми проводили котловинним способом, тобто біогрупами вибирали окремі дерева з таким подальшим шляхом, щоб оці біогалявини розширялися і там заліснювалися різні породи.
Бук ціниться за те, що немає великого ареалу насадження, а тільки в бібрських лісах його половина. Лісівники розповідають, букові культури доволі важко вирощувати, тому і прикладають чималих зусиль.
Якщо садити культурами, то якщо ми беремо з розсадника сіянці, то відкрита система коріння може бути не більше 2 годин на повітрі. І тому нам треба робити так, щоб він природній. І коли він йде природньо, то нам не треба садити, нам треба підготовки ґрунту робити. І ми економимо на гектарі приблизно 10 тисяч.
Це ще один із лісових стаціонарів. Його заклали 8 років тому та встигли провести дві рубки і зібрати понад 200 кубометрів лісу.
Вибиралися дерева кращі і гірші дерева. І після того ми бачимо, які природні заліснення, які в нас відповідно без затрат, який в нас гарний ліс.
У природний спосіб бук сіється важко, його ядра сіються кожні 6-7 років, тому і доводиться використовувати різні способи рубок дерев. Також лісівники встановили між деревами ось такі сітки, куди може впасти буковий горішок.
Він такий трикутної форми. Відповідно, як кажуть, ми тут облікуємо і вже знаємо, скільки насіння останнього насадження не в тих ящиках, а на землі, скільки в середньому з даної ділянки можна зібрати насіння.
Частково маленькі саджанці лісівники вирощують у теплицях. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.
Не поливають, ну,
За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військових загинули, ще восьмеро бійців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він наголосив, що цих втрат Збройні сили України зазнали внаслідок обстрілів з боку бойовиків з використанням важкого озброєння. Усі випадки сталися на Донецькому напрямку. У штабі АТО звітують, ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, проте контрольованою. Минулої доби російські окупанти 73 рази застосовували зброю проти українських захисників. Найбільше 38 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. На Маріупольському зафіксували 23 випадки ведення вогню супротивником. Зміг зникнути і перетнути кордон. Кримський політв'язень Юрій Ільченко втік до України. Окупанти звинуватили його у тому, що у публікаціях у своєму блозі і соцмережах він не визнавав анексію і окупацію Криму Росією і називав війну, яку Росія веде на сході України, війною. А ще агітував мешканців півострова не віддавати українські паспорти. Сьогодні патріот у Львові і має наміри залишитися у місті Лева та вести активну діяльність, допоки його рідний Крим не повернеться знову до складу України.
Я відверто кажу і вважаю, що так треба казати, що Росія зараз є нашим ворогом. А АТО так зване є війною. Тобто не можна називати країну, яка захопила частину нашої території, яка вбиває наших військових, називати її якимсь партнером чи другом, мати з нею дипломатичні стосунки. Я категорично проти цього.
Саме за такі слова і висловлювання 2 липня 2015 року Ільченка затримали співробітники ФСБ Росії і помістили на 11 місяців в СІЗО міста Сімферополь. Майже після року в ізоляторі чоловіка звільнили під домашній арешт, проте з браслетом стеження. Однак активісту таки вдалося втекти на материкову Україну.
Вночі я одягнув куртку батька, щоб відразу відеокамери не зауважили, що це я. Взяв мамину паличку і вийшов спочатку повільно, пройшов перед відеокамерами, а потім вже побіг, все це скинув з себе, лишив біля будинку і побіг, відбіг на трохи від під'їзду свого і ще, знаходячись недалеко від будинку, де мешкав з батьками, зрізав ножем, просто зрізав цей браслет. Зрізався він досить таки легко.
Далі політичний біженець пересувався автостопом, змінюючи одяг та маршрути. Діставшись до кордону та КПП окупантів, чоловіку вдалося пробратись через терни, чагарники та лісосмугу на вільну землю.
Перше, що я зробив, може, для когось це буде театрально, але це насправді було те, що я відчував. Для мене це було правдиво. Я впав на коліно, подякував Богові за своє Спасіння, поцілував українську землю.
За словами кримських активістів, ситуація на півострові погіршується з кожним днем. Вже не кажучи про утиски меджлісу та свободи слова, російські спецслужби викрадають проукраїнських мешканців.
З правами людини в Криму за останні 2 роки не тільки не покращилась, вона постійно і постійно погіршується. Буквально за останній тиждень ми маємо декілька випадків резонансних справ, коли права людини просто грубо порушуються на півострові.
Уже 2 роки поспіль після незаконного вторгнення на територію Криму російська окупаційна влада веде проти громадян України, зокрема кримських татар, репресивну політику. Наразі на території Криму налічується майже 25 політв'язнів. Віталій Гамадин, Володимир Орлюк. Новини.
Це лише частина випуску. Далі розповімо, де можуть пообідати потребуючі, як у Львові святкуватимуть День Незалежності та новини спорту. Залишайтесь з нами. Обід для малозабезпечених. Волонтери відкрили нову локацію, де можна поїсти потребуючим. Щочетверга вони годують на вулиці Клепарівській, 33. Закликають небайдужих долучитися до соціального проекту.
На обід перше, друге і компот. Володимир, старший на кухні, розповідає, у меню горохова зупа, пшенична каша і салат.
Дуже ситно, подобається. Приходить дуже багато людей. Ну, дякують, ну, кажуть, вкусно готуємо.
Тих, хто хоче тут пообідати, чимало. Володимир, окрім того, що приходить поїсти, ще й допомагає волонтерам. Стежить за чистотою на галявині опісля трапези.
Є люди, які не мають взагалі ні оселі, ні нічого не мають. Вони сюди часто приходять. Тут ми вже є буквально разів 4 чи 5. Моє виконання – то прийти сюди, понести ящик для сміття, поставити, щоб там все було акуратненько, щоб не було смітників з боку, і винести його.
Волонтери вже впродовж 6 років організовують такі обіди просто неба для потребуючих і закликають благодійників долучатися до соціальної акції.
У нас працює такий проект «Нагодуй голодного». Є в нас три локації по місту. Така локація у нас вівторка відбувається в Левандівському парку, кожної середи в Горіховому гаї на Володимира Великого. І тут ми відкрили як вже місяць біля готеля «Власти», Клепарівська, 33.
Окрім того, волонтери ще роздають одяг та допомагають малозабезпеченим родинам з харчами. Ольга Матейчук, Любомир Козак. Новини.
Сьогодні розпочинають ремонт на вулицях Трускавецькій, Пулюя. Роботи тут триватимуть впродовж 2 років. Однак ремонт не вплине на рух громадського транспорту, інформують у міському управлінні інженерного господарства. Вартість ремонтних робіт близько 25 мільйонів гривень. На місці замінять інженерні мережі, облаштують дорожні покриття, тротуари та велосипедні доріжки.
Впродовж цієї доби у пункті пропуску Шегині, що на українсько-польській ділянці кордону на Львівщині, за спробу прихованого переміщення контрабандних сигарет було вилучено два транспортних засоби. У мікроавтобусі «Мерседес» під керуванням 28-річного жителя Тернопільщини спільна прикордонно-митна оглядова група знайшла 236 пачок сигарет різних марок на загальну суму понад 3 тисячі гривень. Їх водій заховав у спеціально обладнаному тайнику у салоні мікроавтобуса, інформують у Мостиському прикордонному загоні. А автобусі «Volkswagen Транспортер» під керуванням 31-річного жителя Черкас прикордонники спільно з працівниками митниці виявили, що авто обладнане спеціальним подвійним дном. У цьому тайнику та з-під декоративної обшивки салону мікроавтобуса вилучили 3034 пачок цигарок марки «Вінстон» та «Честерфілд» з акцизними марками України на загальну суму понад 60 тисяч гривень. В обох випадках мікроавтобуси і контрабандні сигарети вилучили, на водіїв склали відповідні адміністративні документи. Відомий письменник і журналіст Олександр Масляник презентував книгу «Каміння на всіх». У виданні новел і оповідань автор роздумує над духовним світом людини і намагається віднайти, як змінилася душа сучасного індивідума. Нагадаю, у творчому доробку автора є й книги художньої прози і лірики, а також низка публіцистичних видань. Зараз письменник працює над ще однією книгою. Додам, що за видання «Люди Вавилону» Олександр Масляник нагороджений премією імені В'ячеслава Чорновола.
У мене цьогоріч вийшло кілька книжок. Серед них для мене це проза, книжка прози та і оповідань «Каміння на всіх». Оскільки дуже багато в нашому житті комп'ютерного і гастрономічного, то поза тим про духовний світ людини все менше і менше ми кажемо. А мене цікавить людина третього тисячоліття, як вона фізично, зовні, можливо, зміни відбулися, а які тектонічні зміни відбулися в душі людини, в думках, в помислах, в архетипі людини.
Сьогоднішня презентація Олександра Масляника є логічним висновком того, чим чоловік займається вже протягом десь 20 років. Те, що ми маємо зараз і мали тоді, це високий штрих української літератури. Це дотепно, це зрозуміло, це, я би навіть сказав, оригінально.
Львів святкуватиме День Незалежності 10 днів. Цьогоріч Україна відзначає 25-ту річницю незалежності. Відтак мешканців та гостей міста запрошують долучитись до спільної молитви за Україну, відвідати тематичні культурно-мистецькі, науково-розважальні заходи, котрі пройдуть у різних локаціях міста, а також вшанувати пам'ять героїв України на Личаківському кладовищі. Програма святкувань розпочалася вже сьогодні. До міста Лева із Києва завітав академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Наступним заходом є фестиваль «Колаж Параджанова» на Левандівці. Окрім цього, цікавою подією буде симпозіум сучасної монументальної скульптури з пінополістиролу, що триватиме тиждень біля Оперного. Також передбачені виступи колективів з Сербії, Польщі, Чехії та Індії. Загалом на День Незалежності на цілоденній основі працюватимуть декілька локацій: парк культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького, Шевченківський і Горіховий гай. Окрім центральних частин Львова, акценти святкувань зроблені на Левандівку, парк Горіховий гай і Білогорщу. Не оминуть святкові дні і область.
Будемо мати один флешмоб, такий, який був минулого року. Традиційно він досить успішний, називається «Побажання Україні», коли ми випускаємо кульки в небо з побажаннями для нашої держави.
Виконавці українського походження з різних країн світу зголосилися приїхати і допомогти нам у проведенні такого святочного івенту. Отож, ми маємо мистецьку програму, яка буде складатися з різножанрової музики, щоб показати поліфонічну і багатоманітну нашу культуру.
Окрім того, традиційно на День Незалежності у Львові зіграє військовий оркестр. На десантники запрошують на День відкритих дверей у військовій частині. Також планують показ мод, етнокостюмів на площі Музейній і гастрономічні заходи у різних місцях. А от львівські трамваї влаштують у Львові парад. А на дитячій залізниці у Стрийському парку силачі будуть тягнути локомотив з вагонами і маленькими залізничниками. Потяг, як звично, проїде свій маршрут від станції Паркова до станції Сонячна, однак зусиллями стронгменів. Розпочнеться святкування Дня Незалежності у Стрийському парку на дитячій залізниці о 13-й годині.
Хочемо показати і нашим юним залізничникам, і нашим львів'янам, що наш локомотив, який випуску 1959 року, він може тягати не тільки вагон, а ще й трошки дати йому відпочити. Вирішили, щоб він здолав за допомогою силача нашого львівського невелику відстань від початку до закінчення станції.
Християни східного обряду сьогодні відзначають свято Преображення Господнього. Це одне з 12 найбільших свят у християнському календарі. Згідно із Євангелієм, Ісус взяв з собою трьох учнів – Петра, Якова та Івана – і вирушив з ними на гору. У момент преображення Господь дав їм можливість побачити поєднання двох природ у Христі – божественної і людської. У народі це свято ще називають яблучним спасом, бо цього дня християни приносять до храму перші плоди – яблука, груші, сливи, аби там їх освятити. За народними прикметами, яблучний спас означає настання осені і перетворення природи. Прийнято вважати, що ночі після Спаса стають набагато холоднішими. В окремих регіонах України від цього дня вже можуть починатися перші приморозки, а тому й кажуть: прийшов Спас, тримай рукавиці про запас. Що ж, я все-таки сподіваюся, що рукавиці нам найближчим часом не знадобляться, тому я з вами на цьому прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Далі ще новини спорту від Софії Войцехівської. Приємного вам вечора і бережіть себе.
В ефірі новини спорту. Добрий вечір. Отож, для початку вже традиційно підсумуємо виступи українських спортсменів на Олімпійських іграх у Ріо за останню добу. Тож українська збірна із синхронного плавання завершила виступи на Олімпіаді на четвертому місці. Зовсім трішки бракнуло українкам, аби наздогнати японок. Веслувальники Тарас Міщук і Дмитро Янчук позмагаються за золото Олімпіади. У веслуванні на каное двійці на 1000 метрів українці вийшли до фіналу А. Зуміла кваліфікуватися у фінал і жіноча четвірка із веслування на байдарках на дистанції 500 метрів. Українська команда виступає у складі Марії Повх, Анастасії Тодорової, Інни Грищун і Світлани Ахадової. За медалі веслувальники боротимуться завтра. Зараз у головному фіналі змагаються Рене Тебель із Зіпером. З 14-тим результатом український кінь і його вершник вийшли до головного фіналу змагань із конкуру. Спортивна ходьба. Головні надії покладалися на Ігоря Главана, але він не зміг фінішувати через втрату свідомості. Найкращим серед українців став Сергій Будза, який показав 18-й результат. Тепер про львівські новини. Сторінка дитячого футболу. У нашому місті на кількох футбольних полях спортивного комплексу «Сокіл» упродовж 3 днів проходили баталії всеукраїнського турніру, приуроченому 10-й річниці створення футбольного клубу «Львів». Кілька десятків команд розігрували нагороди у шести вікових групах. Подробиці у наступному сюжеті.
Географія ювілейного турніру більш ніж широка. До Львова прибули колективи з Дніпра, Київської, Одеської, Закарпатської, Волинської, Івано-Франківської, Тернопільської областей. Змагалися за нагороди багато команд Львівщини, а найбільше представництво, звичайно ж, за господарями, представниками футбольного клубу «Львів».
Серед вихованців 2007 року народження господарі залишили головний трофей у себе. Підопічні Михайла Луцишина вибороли перше місце, залишивши позаду себе Львівську Покрову та ФК «Нарцис» з Хуста Закарпатської області. Тріумфували представники футбольного клубу «Львів» і у віковій категорії 2006 року народження. Тут суперниками вихованців Василя Салогуба та Ростислава Горецького були солідні київський «Арсенал» та Луцька «Волинь». Довів свою перевагу над суперниками і ФК «Львів» 2005. Вихованці Романа Мисаковця та Андрія Феляка отримали кубок за перше місце, випередивши у підсумковій турнірній таблиці Івано-Франківське Прикарпаття та Київський «Алмаз».
Турнір складний, багато команд різні, були сильні, були слабкі, але ми здобули перемогу, перше місце зайняли.
Серед найстарших учасників турніру теж на горі таблиці господарі. Підопічні тренерів Романа Свінціцького та Мар'яна Сохнацького випередили ДЮСШ з Нового Роздолу та ФК «Надія» з Копичинців.
Дуже багато дітей і є можливість займатися і проводити такі турніри на таких штучних майданчиках, які є на футбольному клубі «Львів». Ми плануємо далі продовжувати цей турнір, зробити його традиційний, звичайно, піднімати рівень цього турніру, а також і представництво команд не тільки, наприклад, з України, а може і зробити міжнародний. Я думаю, що всі батьки і діти задоволені участю тут турнірів, навіть незважаючи на те, що в деякі моменти нам погода не сприяла. Хочемо подякувати всім учасникам, всім батькам і всім організаторам турніру, які долучилися до проведення цього турніру.
Усі призери отримали медалі, кубки, подарунки. Відзначили організатори і найкращих гравців в амплуа у кожній з шести вікових груп. Одним словом, свято футболу, приурочене 10-й річниці ФК «Львів», вдалося на усі 100.
І на сьогодні у нас вся інформація. Підсумуємо спортивний тиждень вже звично завтра о 18-й у підсумковій програмі «Спорт Панорама», а також у понеділок о 18:45 у футбольному огляді «Пас». Я ж з вами на сьогодні прощаюся. Теплих та вдалих вам вихідних. Бережіть себе.
Зараз Збройні сили України доказали і показали всьому світу, що вони спроможні відстояти свою незалежність. От недавно, скажімо так, проводились навчання <clears throat> з залученням різних родів військ. І ми показали всім, що на протязі там, певного там, 10 годин, да, ми здатні видвинутись в будь-який район нашої держави і стати на захист нашого кордону.